Доброго дня. Закупили такі продукти. Бурата англійська, не італіянська. Ось така в розсолі. Ближче там. Так. Такий багет. Це веганський шмекгут. Ще такий банан, банан, багет, банан. Такі, як це називається?
Кабанос.
Кабаноси. Ну, коштують дев'ятнадцять євро п'ятдесят копійок кілограм. Такі кабаноси Максим полюбляє. Тут є такі п'ять штук. Шмекгут. Ще один багет. Масло, петрушка. Лиш тільки треба покласти, запікати. Так. Такі ягоди. Пів кілограму. Капуста. Дуже полюбляємо капусту. А Валерії малина. сто двадцять п'ять грам, два євро двадцять копійок. Валерія взяла сир, манго. Сир, намазка, це сир, намазка на хліб. Пудинг шоколадний для Максима. Ляна олія взяли. Сир крем, намазка на хліб, на бутерброди. Мельбони. Фірма. Це, це цей рис з молоком, пудинг. Такий пудинг для Максима. Тунець для салатів от така. Це банка.
Мохіто кафе взяли сто грам. Випити. Брі, сир італіянський. Кілограм одинадцять євро двадцять дві копійки. З печерицями. Такий сир з печерицями.
З шампіньйонами.
Шампіньйони Альтсайт. Альтсайт. О, старий час. Така
Бринза.
брин- бринза сто вісімдесят грам для салати. По знижці було. Так, протеїнова моцарелла. Така ковбаска. Така, як докторська або сосиски. От така. Має пів кілограма. От така сосиска. Літр молока свіжого, альгойського, з Альпійських горів. Е, рамелади, похоже на наш майонез, але тут тільки з, з кропом, крути кріп із свіжих яєць. Для Валерії йогурт, намазка ягідна на бутерброди, намазка з зеленого перцю сирна для бутербродів. Скільки тут є? Оде. Отут оне, тут перець зелений. Ой, сто грам, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят грам. Намазка на сирна, на бутерброди без смаку. Ще одна намазка. От ще один пудінг з ягодами. Тут є скільки у нас? сто грам.
Ванільний ягідний от такий. А це пудинг шоколадний. Я полюбляю такий пудинг. От так тут є сметана зверху, креми. От. І біослівки для готування соусів, кремів. Ще купили таку нічнушку. Нічнушка, нічнушка. Good. Якраз такий колір мені підходить для моїх окулярів. Так, забула сказати, така ціна десять євро. Ще купили лосіни. п'ять євро. Ціна. Не бачите? Ось такі лосіни. Такі маленькі. Елька, але дуже такі маленькі. Все, пока.